Я вітаю тобі, маленький друже. Сьогодні ми ближче познайомимося ще з одним мешканцем шахового королівства – ферзем. Слово «ферзь» прийшло до нас з індійської мови і означає «вчена людина», «мудрий». Поглянь на цю фігуру. Що ти про неї можеш сказати? Яка за розміром ця фігура? Так, трішечки нижче, ніж король. Скажи, хто стоїть зліва від ферзя? Так, слон. Хто стоїть справа? Так, король. А хто перед ферзем? Так, пішак. Ферзь з початку гри стоїть біля короля на клітинці свого кольору. Якщо білий ферзь – на білому полі, якщо чорний – на чорному. Це найсильніша фігура, він є найкращим помічником короля. Ферзь має можливість ходити як король на всі боки, тільки король пересувається на одну клітинку, а ферзь ходить на будь-яку кількість полів. Ферзі ходять і як слон по діагоналях, і як тура, пересуваючись і по горизонталях, і по вертикалях. Ферзь не має права перестрибувати через інші фігури. Якщо на своєму шляху він зустрічає фігуру суперника, він має право, якщо цього бажає гравець, її побити, стати на її місце. Фігура, яку побили, знімається з шахівниці. А зараз послухай вірш про ферзя. Пам'ятай, мій любий друже, ферзь – фігура сильна дуже. Ходить, б'є цей чемпіон, як тура або як слон. Скажи мені, як ходить і б'є ферзь? Так, по горизонтальних, вертикальних та діагональних лініях. Добре, ти молодець. Я дякую тобі за увагу і кажу до нових зустріч. Бувай, мій маленький друже.